Якщо ви хочете прискорити зростання своїх хвойних рослин, то ви правильно нажали на це відео. Бо сьогоднішнє відео буде саме на цю тему, як прискорити зростання хвойних рослин. Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад Світла Світлани. Ми з України, з міста Харкова. Стою біля туй, які живцювала сама і висаджувала ось такими в цьому місці. Дуже швидко вони збільшилися в розмірах. Як я це робила, зараз все вам розкажу. Зараз ви побачите кадри, як виглядали всі ці туї ще 3 роки тому. І за 3 роки вони збільшилися в розмірах, майже 5 разів. Що треба зробити, щоб пришвидшити зростання? Спочатку нам треба допомогти розвинутися у рослини великій потужній кореневій системі. Бо саме завдяки гарній потужній кореневій системі рослина годується, поглинає всі поживні речовини з ґрунту, і це допомагає їй швидше зростати. Як це треба робити? Починаючи з весни, весь цей процес я починаю зазвичай з квітня. Десь в середині квітня вже і ґрунт дозволяє, щоб поливати, і температура гарна, бо всі поживні речовини діють при температурі ґрунту і навколишнього середовища вище 15 градусів. Якщо температура нижче, то робити цього не треба, воно і працювати не буде. Тож десь в середині квітня саме така температура в нас і є. Під кореневу систему тієї рослини, яку ми хочемо, щоб вона скоріше зростала, починаємо поливати препаратом Радіфарм. Це стимулятор зростання кореневої системи, це гарний укорінювач, завдяки йому дуже швидко з'являються смоктуючі корінці білі, коренева система збільшується, становиться потужною, а нам цього і треба. Робимо так один раз на місяць. І препаратом Радіфарм поливаємо рослину згідно інструкції до середини липня.
Всі препарати, які я вам сьогодні скажу, всі так я і використовую до середини липня. В нас виходить, що ми в квітні, в травні, в червні і в липні поливаємо ці рослини препаратом Радіфарм під кореневу систему. Коренева потужна, рослинка швидше починає набирати і об'єму, і висоту. Наступне, що нам треба зробити? Нам треба годувати рослину протягом всього сезону. Навіть тоді, коли нас в своєму садочку немає, щоб рослина все одно отримувала поживні речовини, мікроелементи і отримувала їх саме тоді, коли їй треба. Коли температура оптимальна і в різні періоди зростання рослини їй потрібні різні речовини. Нам в цьому допоможе добриво пролонгованої дії осмокот. Ось так воно виглядає. Осмокот діє протягом 5-6 місяців. Це добриво саме для хвойних рослин. Я його використовувала, мені воно дуже подобається. Взагалі, мені здається, що будь-яке пролонговане добриво, щоб його термін дії був 5-6 місяців, воно буде діяти, бо там багато всіляких поживних речовин, які допомагають рослинці. Як я його вносила? По периметру хвойної рослини робила в ґрунті отвори. Ну, може, якась металева у вас є така, знаєте, як вони називаються? Арматуріна, так. Ось робила 4 отвори. На таку рослину треба 50 грам. Ні, не на таку рослину. У мене вони були ось такі. На рослину до 1 метра висотою, враховуйте так, 50 грамів добрива осмокот. Цього буде достатньо. 4 отвори, ну, виходить у нас там 12-13 грам. Ну так, розділіть на 4 рівні частинки. Насипали. Отвори робіть глибокі, десь сантиметрів, щоб було дірочка туди, сантиметрів 15, не менше. І виходить, що біля кореневої системи ви закладете пролонговане добриво. Воно буде діяти протягом 5-6 місяців. І це дуже добре.
Ви поливаєте радіфармом і додали ще добриво осмокот. Вже у вас, дивіться, скільки у вас з різних сторон рослинка підживлюється. І завдяки кореневій системі потужній вона смоктує із осмокоту все те, що їй потрібно. Із ґрунту, бо в ґрунті ж теж багато поживних речовин. Корінці смоктують і водичку, і поживні речовини. Але цього замало. Треба ще підгодовувати хвойну рослину, щоб вона швидше зростала і зверху. Це ефективно. Трошки треба зусиль своїх прикласти, але це працює. Зверху, починаючи з кінця квітня, щоб температура була вище 15 градусів. Зверху з оприскувача підживлює всі хвойні рослини, які хочу, щоб швидше зростали, такими препаратами, як мегафол, мс крем, хелат заліза, Смарт Гроу хвойні. Це все добриво, швидко розчинне, їм дуже зручно користуватися з оприскувача, зверху підгодовувати рослинку. Оприскуємо, чередуємо всі ці препарати. Оприскування робимо 2 рази на місяць. Десь в нас виходить 10-15 днів. Через кожні 10-15 днів ми робимо зверху підживлення. Чому кажу 10-15? Тому що бувають же дощі, то ми враховуємо, щоб дощу не було, щоб ми підгодували зверху, щоб рослинка, щоб всмоктався цей препарат і щоб підживлення було якісне, щоб не змилося дощами. Тож, підкореневу радіфарм один раз на місяць. Осмокот годує вже нашу хвойну рослинку. Один раз, тільки в квітні ми його туди поклали і все, він працює 5-6 місяців. Зверху 2 рази на місяць препаратами, які я вам сказала. Це мікроелементи, це гарне підживлення. Завдяки таким препаратам зверху підживлення і рослинка годується, і має гарний вигляд. Дивіться, які вони неймовірні, яскраві, здорові навіть взимку. Це все завдяки такому підживленню зверху по рослині. Експеримент на хвойних рослинах я проводила протягом одного року. Саме в той рік в хвойних рослинах сформувалася гарна потужна коренева система.
яка дозволила їм навіть без догляду протягом всього 2022 року, бо ми були відсутні в своєму садочку, він був під окупацією, без догляду, без поливу, без підживлення всі рослини продовжували збільшуватися в розмірах. Це завдяки тому, що вони були нагодовані правильно протягом всього року. І саме того року, коли ми цей проводили експеримент, я показувала своїм підписникам, наскільки збільшилися рослинки. Я вам напишу зараз, як вони збільшилися, якими були і якими стали з квітня по липень місяць. До речі, друзі, всі хвойні рослини можна збільшувати таким чином, такими препаратами. І туї, і ялівці, і тиси, будь-які рослини можна підживлювати, підгодовлювати і так стимулювати для їх швидшого зростання. Це працює. Ще хочу додати, що помітила, що найкраще така схема працює на хвойних рослинах, які вже мають висоту десь метр. От коли вони мають метр, і ви починаєте такими препаратами користуватися, вони на ваших очах будуть збільшуватися. Бо всі глядачі, хто знають усі оці туї, які ми підживлювали таким чином, вони всі здивувалися, як вони збільшилися, бо вони ж були такі маленькі, а всього за 3 роки, бачите, вище мене вже, друзі, дивіться, які гарнюні. Вони ж стрижуться в нас регулярно по боках, щоб трошки гарніше, акуратніше були. А все одно, дивіться, які високі. Наступні роки я залишаю тільки підживлення зверху по хвойним рослинам. Це роблю регулярно. Більше ніякі підживлення ні навесні, ні восени під корінь, під хвойні рослини вже не додаю. Я побачила, що це зробити достатньо один рік, витратитися на рослини, і цього буде достатньо. Бо потужна коренева система і підживлення подальше зверху буде підтримувати зростання, і рослинки вже самі почнуть дуже швидко зростати. Профілактичні обробки обов'язково роблю. Ось, друзі, саме так, власноруч, можна пришвидшити зростання хвойних рослин в ваших садочках. Бо я знаю, всі ви дуже хочете, щоб ви посадили маленькі рослинки, а вже наступної весни, щоб вони були вище вас, до самого неба.
Це можна зробити. Все в ваших руках. Сподіваюся, що сьогоднішнє наше відео в цьому вам допоможе. І сподіваюся, що ви вже поставили вподобайку, підписалися, бо на нашому каналі завжди багато корисних порад. І всі ці поради – це все мій досвід. Все ви можете побачити в нашому садочку. І рослинки, як зростали, і всі мої експерименти, всі на ваших очах проходили, хто з нами давно на нашому каналі. Бажаємо всім вам, щоб ваші <laughs> рослини росли швидше, ніж в нашому садочку, і були здорові. Ми з вами вже дуже скоро зустрінемося з новими порадами, з новими відео на нашому каналі Сад Світла Світлани, в нашому садочку, де дуже багато хвойних рослин. Все, що ми робимо, саджаємо, доглядаємо за садочком. Це все завдяки нашим захисникам. Слава нашій Україні, слава нашим українцям! А ми з вами зустрінемося. Тож до зустрічі!